Guys, привіт! Сьогодні пропоную пограти в гру на виявлення упереджень про гроші сьогодні. Суть гри: я буду казати слово, буду робити паузу, ви собі записуєте. Можете відкрити коментарі і записувати собі е, там, а публікувати вже або ні, це вже ваша справа. І так, погнали. Гроші, багато грошей, заробляти гроші, люди, у яких багато грошей. І останнє. Останнє також гроші, але напишіть емоцію, яку вони у вас викликають. Це, власне, все. Запрошую вас в коментарі поспілкуватися про це і взагалі помітити свої упередження. А власне, що з цими упередженнями робити, ми розглянемо в другій частині.